Вітаю всіх у себе на каналі з Різдвом Христовим та з наступаючим Новим роком. Друзі, сьогодні будемо розпаковувати, не побоюсь цього слова, флагман, телефон від фірми Z T E Nubia. А саме флагман, я б сказав би, навіть за півціни. Тому що при своїх таких козирних характеристиках, як е, крутий блок камер, як потужний процесор Snapdragon вісім Gen два, цей телефон коштує, ну, зараз на даний момент на Аліекспресі триста шістдесят — триста сорок доларів. В той час, як інші флагмани, такі більш продвинуті, коштують і шістсот, і сімсот, деякі навіть і тисячу доларів. Тож сідайтеся позручніше і будемо розпочинати. Розпакуємо один з цих двох чудових телефонів і подивимося, чим він може приваблювати за свою ціну, які в нього характеристики і взагалі, чому я його купив і для чого він мені. Так, беремо нашого ножа від фірми Ganzo і давайте будемо розпаковувати. Розпаковувати я буду е, модель кольором ціан, це типу зелений, бірюзовий, не знаю, якийсь такий колір. Так, давайте заглянемо, що у нас йде в комплекті. Отже, сам телефон наш Z T E Nubia Z шістдесят S Pro. Бачимо, у нас тут така масивна шайба. Ну, до телефона повернемось трошки пізніше. Давайте далі. Що у нас тут ще є? Так. Так, думаю, що це у нас макулатурка. Отак, скрепка. Наша інструкція. І далі чохол. Ну, виглядає прикольно. Ще дві коробочки у нас. Зарядний пристрій з виходом Type-C. Так, отже, максимум у нас тут вісімдесят ватт може видавати наша зарядка. Так, і друга наша коробочка. Ну, і тут червоного кольору ось такий наш зарядний кабель Type-C на Type-C. Все лишнє я забрав з кадру, тож давайте зараз приступимо до нашого телефона. Виглядає таким чином. Давайте виймемо його з нашої плівки. Такий цікавий колір. Відчувається таким досить величеньким телефоном.
Навіть поки що без чохла. Ну і шайба, ось ця блок камер, досить так за корпус виступає. Боки в нас, як бачите, грані прямі такі. Так, далі маємо кнопку живлення, качель регулювання гучності і також є перемикач, кнопка механічна, на яку можна налаштувати різні функції. Ну, наприклад, вмикання, вимикання ліхтарика або якусь іншу функцію. Бачимо наш вихід U S B Type-C і лоток під наші сім-карти. Також ось один динамік. І я так розумію, що другий динамік стерео буде наш спікер. Тут у нас є інфрачервоний порт для керування телевізором, кондиціонером чи якоюсь іншою технікою. В руці відчувається так дійсно по-флагманськи, тому що це у нас метал, тут у нас скло, наскільки я розумію, не пластик. Відчувається дорого багато. Ну і взагалі дизайн мені подобається. Так, виберемо давайте мову українську і розпочнемо налаштування. Так, телефон наш завантажився. Я його попередньо трошки налаштував, щоб можна було вам показати. Поки ми дивилися його зовнішній вигляд, забув сказати, що наш U S B Type-C версії три один. Це немало важливо, тому що при версії три один у вас, по-перше, швидше будуть передаватися дані як з телефона, так і на телефон. По-друге, можна буде підключити до нього такі пристрої, які не можна було підключити до два нуль. Такі, наприклад, як графічний планшет, може вже працювати не тільки з комп'ютером, а навіть може з Android-пристроєм працювати, тобто з мобільним телефоном. Виглядає дуже прикольно. Розміри нашого телефона це сто шістдесят три і шість міліметра на сімдесят п'ять і дев'ять міліметрів і на вісім і сім міліметра. Це в тонкому місці без нашої шайби. Ну, як бачите, вона теж виглядає за наш корпус. Вага нашого мобільного телефону двісті двадцять грам. Давайте одінемо на нього чохол. Ну, скажімо так, в руці, що в чохлі, що без чохла, ну, в принципі, відчуття не змінилися. Навпаки, напевно, навіть прикольніше не. Так, давайте глянемо екран. Ну, чіткий досить такий екран. Екран у нас AMOLED. Діагональ екрана шість і сімдесят вісім сотих дюйма. Розширення дві тисячі вісімсот на тисячу двісті шістдесят точок. чотириста п'ятдесят два пі пі ай. Частота екрану нашого сто двадцять герц.
І частота тачу відгуку тисяча герц. Максимально в пікові наш екран може видати тисячу двісті ніт яскравості. Ну, як би там не було, AMOLED-екрани вони всі яскраві. Ну і цей теж один з таких непоганих, певно, один з флагманських, з найкращих. Тому претензій в мене до цього екрану зовсім немає ніяких. Не люблю екрани ай пі ес, тому що вони не такі яскраві, як AMOLED-екрани, але декого людей від AMOLED-екранів болять очі. Тому це вже, як кажуть, на колір та смак всі фломастери різні, і кожен відбира-, вибирає те, що подобається йому. Поїхали далі, перейдемо на його тилову частину, де у нас знаходиться такий велетенський блок камер. Отже, тут у нас потрійна камера з оптичною стабілізацією, штучним інтелектом, з можливістю запису чотири ка, вісім ка відео. Тобто цей телефон нам дає великі можливості як по фото, так і по відео можливостях. Основна камера у нас на п'ятдесят мегапікселів від фірми Sony, модуль ай ем ікс дев'ятсот шість. Світлосила у нього один і п'ятдесят дев'ять, фокусна відстань тридцять п'ять міліметрів. В ньому є одна стекляна лінза, шість пластикових лінз, оптична стабілізація, ширококутний модуль тут на п'ятдесят мегапікселів, світлосила еф два нуль від фірми OmniVision, модуль о ві п'ятдесят ді сорок, кут захвату сто двадцять п'ять градусів, автофокус, макрозйомка від двох з половиною сантиметрів. Ну і також тут є телевік на вісім мегапікселів від Phoenix, модель H вісімсот сорок сім. Тут у нас апертура еф два чотири, фокусна відстань вісімдесят міліметрів. Теж автофокус, теж оптична стабілізація з трьохкратним, е, оптичним збільшенням. Також тут є спектральний датчик цвітової температури. Ну і селфі-камера, яка у нас тут посередині, е, по центру на шістнадцять мегапікселів, OmniVision о ві шістнадцять ей к'ю, світлосила два і нуль. В ціновому діапазоні до трьохсот п'ятдесяти доларів, напевно, кращого камерофона годі й шукати. Для зйомок відео мені ось це і є найважливішим. Це його сама крута фішка даного телефону. Акумулятор в нашому телефоні на п'ять тисяч сто міліампер часов. Ну і швидка зарядка до вісімдесяти ват. Тобто телефон наш буде заряджатися швидко і акумулятора буде вистачати на один світловий день при нормальному використанні. Можливо, на півтора-два дні, якщо заряд батареї трохи економити. Щодо безпровідних його модулей, то це Wi-Fi шостого покоління, Bluetooth п'ять і три, джі пі ес, ей джі пі ес, GLONASS, Beidou, інфрачервоний порт, ен еф сі, всі датчики, які можна сюди вставити, все тут є.
Єдине, що в нас немає безпровідної зарядки. Тобто різниця між флагманами, такі, які стоять шістсот, сімсот і тисячу доларів, що в них є ще безпровідна зарядка. Також тут не заявлений вологозахист. З коробки наш телефон працює на чотирнадцятому Android, оболонка MyOS від фірми Z T E. Як бачите, в мене версія на дванадцять гіг оперативної пам'яті та на двісті п'ятдесят шість внутрішньої пам'яті. Процесор у нас Snapdragon вісім Gen два. Дана зв'язка дозволяє не тільки плавно працювати інтерфейсу, не тільки швидко знімати і обробляти наші фото, відео, а й грати в круті три де ігри. Я не ігроман, але деколи в Call of Duty поганяти по сіті <laughs> теж люблю, щоб скоротати час. Ну і дивіться, поки ми з вами говорили, бачите, вже прийшло оновлення системи. Поки що оновлювати не буду, так як ще качаються деякі програми з нашого плеймаркету. Тож, певно, треба дати телефону трошки відпочити. Ну що ж, друзі, ось такий був цікавий телефон, камерофон у нас сьогодні на розпаковці. Він точно має якісь свої особливості, свої фішки. Ну, насчет цієї шайби задньої камери, не знаю, на колір і смак, комусь подобається, комусь не сподобається. Ну, але ж є такі фішки, знаєте, як ось цей перемикач, наприклад. Ну, бачите, визиває камеру. Можна налаштувати, щоб працював ліхтарик. Ну, але діло не в тому. Купувався він через те, що він має класні фото і відео можливості. Для того, щоб знімати для вас нові огляди, десь щось можна було сфотографувати, підзняти і так далі. В наступних відео я більш детально проведу на ньому тести, попробую знімати, фотографувати, знову ж таки показати вам, як він з цим справляється, пограю в ігри і вже підведу якісь підсумки. Це було, певно, крайнє відео в нашому сьогоднішньому двадцять четвертому році і вже нові відео з тестом даного телефону, з іншими якимись нашими справами, які ми робимо на каналі, вже будуть випускатися в двадцять п'ятому році. Тож, був усіх радий бачити в себе на каналі. Всім добра, мирного неба, з Новим роком! Ну а я качаю Call of Duty і буду зараз всіх наказувати.